Це прямий репортаж стадіону Костолом.
І он диво охрана пішла.
І з вами я, Василь Фицик, і коментатор Михайло Тимчук. Ву! Болельщиків та як все дуже багато. Суддя, йди на поле.
Без коментарів.
No comment.
Ну ти хуй дурний. Ой, вибачайте, вибачайте.
Перепрошую, у нас технічні неполадки вибули.
В системі.
І Гусів біжить, Гусів біжить. Віддає пас на якогось хлопця в полосатій майці, він біжить, біжить, і він не забиває, бо він біжить. Цей біжить малий, бо він келовий. І вільний удар. Синій бубон.
Воротар розминається.
Зараз защитник виходить і розбиває тебе.
<laughs>
Охрана, охрана!
Охрана!
Синій защитник, це самий потужний защитник, проти нього йде 10 валить і вбиває їх всіх.
Ви подивіться, який защитник.
Не на смерть. Ви тільки подивіться, який защитник, який чіткий пас. Кравчук, Кравчук рве.
Гусів.
Оба!
Передача на Кравчука.
20-й номер підпригує під двометровим хлопом.
І голу немає.
І гол! І котели.
Стадіон зривається, кутовий удар.
Вільний удар від воріт.
Від воріт.
Олег Яхін.
Олег Гусів пасує у нікуди.
А он демографний охранник світу.
Суддя.
Суддя.
Ютуб шалет.
Ютуб рве!
Ютуб шалет.
І це йде в чорній куфайці в літо. І це йде в чорній куфайці в літо Петя Пінчок.
Бодя!
Оплески!
Ти займаєшся.
Пеналька, супер удар.
Ближче, ближче, ближче.
Іди туди, Вася. Коля, не бийся, Коля, встань!
І гол!
Гол! Блискавичний удар. Рахунок 3-1.
Куда? Лошета.
2-0.
Рахунок 3-1. Шахтар веде.
І Гуся знову відбирає м'яч, і він пасує на воротаря.
Гусів попутав і він.
Воротар Бодя б'є. Гусів приймає, приймає,
Прийом.
І
Кравчук залітає коліном.
Обходьте! Вау! Який блискавичний момент!
Повненький.
О! Бей!
Хом'ячок б'є! Хом'ячок б'є! І не забиває! Оленюк! Хом'ячок! Бивший воротар!
Львівських Карпатів. Його купили за 15 гривень на ринку.
50 копійок.
На розпродаже.
На п'янім базарі!
Секонд-хенд Івано-Франківськ.
На п'янім базарі!
Секонд-хенд на вагу. У нас блискавично удар. Удар. Удар!
Удар, удар, Оленюк, Гусєв, Гусєв пробиває! І Гусєв не забиває!
А, і не достає м'яч.
Повз. Це всі вболівальники.
Бивший воротар.
Це Міша коментатор. Пічок, не ховайся, тебе видно.
А ну, защитника, а ну, воротаря Ваню.
Я глуше показуй. Чекай.
Воротар Ваня.
Воротар Ваня. Як вона? Кубаска.
Стадіон. Збираються вболівщики, ви подивіться просто.
І тут сестра воротаря.
Василь, Василь, воротар, охрана.
Охрана!
Ютуб шален!
Охрана!
Ворота чисті!
Охрана!
Гол б'ють!
А, гол б'ють!
Ворота чисті, воротар що собі дозволяє.
Червона.
Ютуб шален!
Червона!
Заходьте
Напис пляжа. Ой, перепрошую.
на наш канал Дільницька Мафія. Дільницька мафія шалет.
Гусєв! Гусєв!
Блискавична ігра.
Гусєв дає пас, воротар не забиває.
Воротар від... Знімай вратаря, Василь. Вратаря знімай, дивись, відпочивай.
Воротар відпочиває.
Воротар так.
Ютуб шалет.
Воротар! Воротар!
Цього воротаря мали брати.
Охранник!
Цього воротаря мали брати Львівські Карпати, але так що не вийшло йому цього року.
М'ячі подавати. Він вміє добре подавати за київське Динамо м'ячі.
Охорона! Він збожеволів! Охорона! Він збожеволів!
У нас канал Дільницька мафія, Ютуб шалить.
Камера!
Камера $3000, ти маєш? Відробиш мене <laughs> на городах? Дільницька мафія, повторюю ще раз, підписуйтесь на мій канал.
І тут де сестра оператора.
Блискавична гра, блискавичний удар.
Ти знімай Катерину, Василь. Йо.
Пилипів, Пилип.
Дві. Де
Полепив сам!
Дивись, червоний!
Ох!
червоний? І зараз сам собі! Автогол!
Болельщики підтягаються по черзі.
Де Катюша і ще якась.
Непонятна женщина.
Цупиха.
Женщина в чорному. <laughs>
Да уж.
А вона ця фамілія.
Дивіться, яке скупчення на полі.
Там, де... Катю, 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 ближче. Там, де Катя і фамілія Цупейхи.
Оляна!
Дільницька мафія зажигає.
І голу
Бігом!
Ви подивіться, ви подивіться, який блискавичний удар.
немає. Піналька!
Серія пенальті.
Серія пенальті.
Ну, він Кравчук.
Рахунок 3-1.
Це ще тут болівальщики, дивись.
Бодя, бий!
Наші. І зараз на стадіоні Олімпійський пролунає музичний трек.
Не піналька. Піналька, Тімка.
Зараз включу музику.
Зараз включиш. Серія пенальтів. Ох, і він не попадає, змазав.
Охрана! Так і буде охранником.
Охрана Пейко. І зараз на стадіоні Олімпійський музична композиція для...
Йо, і зараз лунає музика.
Для воротаря.
Включи.
Вибачаємося, технічні неполадки в системі. Ну, купа види.